Наступним етапом клінічного ведення випадків зґвалтування є проведення лікування. Лікування залежатиме від того, як швидко після інциденту особа, що пережила насильство, звертається до закладу охорони здоров'я. Якщо така особа звертається за допомогою протягом перших 72 годин після інциденту, ми будемо виконувати цілий комплекс медичних заходів, направлених на активну профілактику. Якщо на момент звернення після інциденту минуло більш ніж 72 години, цей комплекс буде різнитися переважно заходами пасивної профілактики та підтримки постраждалої особи. Чоловіки, що пережили насильство, потребують тих самих медичних заходів з лікування, догляду та підтримки, що і жінки. До початку надання медичної допомоги постраждалим від насильства першочергово необхідно визначитися щодо наявності чи відсутності показів до надання невідкладної медичної допомоги та необхідності госпіталізації до стаціонару. Покази до госпіталізації лікар визначає на підставі скарг, об'єктивного стану постраждалої особи та гострих клінічних проявів ушкоджень, травм після насильства. Ускладнення, які можуть вимагати невідкладної госпіталізації, включають в себе обширні ушкодження генітальної або анальної ділянки, голови, грудної клітки чи живота, неврологічні порушення, наприклад, пацієнт не може говорити, складно ходити, ознак дихальної недостатності, набряк суглобів з одного боку тіла або наявності лихоманки і сепсису. Лікування особи, що пережила зґвалтування, яка звернулась по допомогу протягом 72 годин з моменту інциденту. Проведіть лікування фізичних ушкоджень. Обробіть рани, очистіть всі розриви, порізи та садна і видаліть бруд, фекалії та змертвілі чи пошкоджені тканини. Вирішіть, чи потрібно накладати шви. Зашивайте очищені рани протягом перших 24 годин. Якщо пройшло більш ніж 24 години, необхідне буде загоювання вторинним натягом або відкладене накладання первинних швів. Не зашивайте забруднені рани. За наявності великих забруднених ран розгляньте необхідність призначення відповідних антибіотиків та знеболювальних засобів.
За наявності будь-яких розривів на шкірі чи слизовій оболонці необхідно проводити профілактику правця за винятком випадків, коли особа, що пережила насильство, повністю вакцинована. Важливо визначитися на основі анамнезу імунізації від правця особи та характером забруднення, давністю рани щодо рішення про проведення вакцинації правцевим анатоксином, який забезпечує активний захист, та введення правцевого імуноглобуліну за наявності, який дає пасивний захист. Якщо вакцинацію та введення імуноглобуліну здійснюють одночасно, важливо використовувати окремі голки та шприци, а також різні місця введення. Радьте особам, що пережили насильство, пройти повний курс вакцинації для забезпечення повного захисту, тобто отримати другу дозу через 4 тижні та третю дозу протягом періоду від 6 місяців до 1 року. У разі, якщо у вашому закладі охорони здоров'я відсутні вищезгадані препарати, скеруйте постраждалу особу у плановому порядку до найближчого медичного закладу, який може це зробити. Постконтактну профілактику ВІЛ-інфекцій слід розпочинати якнайшвидше, протягом 72-годинного періоду після можливого контакту з ВІЛ-інфікованою особою. У деяких випадках проведення постконтактної профілактики не рекомендоване навіть, якщо постраждала особа звернулася за допомогою протягом 72-годинного періоду. Особа, що пережила зґвалтування, живе з ВІЛ. Зверніть увагу, що якщо постраждала особа живе з ВІЛ і не приймає антиретровірусну терапію, її слід направити для негайного початку лікування ВІЛ. Відомо, що особа, яка вчинила насильство, не має ВІЛ-інфекції. За наявності сумнівів слід пропонувати постконтактну профілактику. Надавачі медичних послуг повинні забезпечувати інформування про фактори ризику передавання ВІЛ для надання особам, що пережили насильство, можливості ухвалювати поінформовані рішення про те, чи приймати постконтактну профілактику. Ризик потенційного передавання ВІЛ є високим за наявності будь-якої із зазначених нижче умов. Відбулося вагінальне, анальне або оральне проникнення. Постраждала особа зазнала контакту з рідинами організму, які можуть створювати ризик зараження ВІЛ, наприклад, кров'ю, закривавленою слиною, виділеннями зі статевих органів, ректальними рідинами, через рани або розриви інших слизових оболонок. Особа, що пережила насильство, була без свідомості та не пам'ятає того, що сталося.
Відомо, що особа, яка вчинила насильство, вживає ін'єкційні наркотики або сталося групове зґвалтування. Проведення постконтактної профілактики ВІЛ – це рішення особи, що пережила насильство. Які ж особливості обстеження на ВІЛ постраждалих від насильства? Пропонуйте тестування та консультацію щодо ВІЛ під час першого прийому. Проводьте тестування на ВІЛ лише, якщо постраждала особа надала на це згоду та якщо постконтактна профілактика та лікування ВІЛ доступні у ваших умовах. Повторне тестування на ВІЛ-інфекцію слід проводити через 3 або 6 місяців, або і через 3, і через 6 місяців після призначення постконтактної профілактики за згодою постраждалої особи. У разі отримання позитивного результату тесту на ВІЛ слід надати направлення для отримання лікування від ВІЛ. Інструкції щодо застосування постконтактної профілактики ви бачите на слайді. Розпочинайте лікування якомога швидше, не пізніше, ніж через 72 години всім особам, які мали незахищений статевий контакт, унаслідок якого могло відбутися передавання ВІЛ-інфекції. Вибір препаратів для постконтактної профілактики має ґрунтуватися на національних настановах та наказах МОЗу України. Схема постконтактної профілактики ВІЛ, що включає два препарати, є ефективною, однак пріоритетним варіантом є схема із застосуванням трьох препаратів. Невірапін не слід використовувати для постконтактної профілактики через високий рівень токсичності, що у свою чергу підвищує ризик переривання постконтактної профілактики. Вагітність не є протипоказанням для застосування постконтактної профілактики. Дотримання режиму лікування, прихильність до лікування є важливим елементом постконтактної профілактики, оскільки відповідні препарати необхідно приймати один або два рази на день протягом 28 днів. Обов'язково обговоріть із постраждалою особою важливість регулярного, щоденного, погодинного прийому таблеток, особливості їх прийому із їжею та дії пацієнта у випадку пропуску таблетки. Інформуйте про можливі побічні дії АРТ-препаратів та у разі їх появи рекомендуйте звернутися до лікаря. Пропонуйте особі, що проходить постконтактну профілактику, регулярно приходити до вас або до сімейного лікаря на прийом для спостереження. З метою профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, особам, що пережили зґвалтування, слід призначати антибіотики для профілактичного лікування хламідіозу, гонореї та сифілісу. Призначайте профілактичне лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, під час першого прийому. Профілактичне лікування інфекцій має відбуватися відповідно до національних місцевих протоколів. Якщо це можливо, призначайте схеми лікування, які передбачають приймання однієї таблетки відповідного препарату на день, оскільки таких схем найпростіше дотримуватися. Під час повторного прийому призначайте додаткове лікування на основі результатів тестування на інфекції, які передаються статевим шляхом, або у разі неможливості проведення тестування превентивне лікування. Під час повторного прийому також бажано за можливості провести тестування на сифіліс. Зразки схем лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, зокрема для дітей, на основі рекомендованого ВОЗ підходу до лікування, представлено на слайдах, із якими ви можете безпосередньо ознайомитись. Для запобігання вагітності жінкам, які пережили зґвалтування, слід запропонувати екстрену контрацепцію. Використання екстреної контрацепції – це особистий вибір жінки, який вона може зробити. Застосування засобів для екстреної контрацепції протягом 120 годин, 5 днів після зґвалтування може допомогти жінці уникнути вагітності, але вона не є ефективною на всі 100%. При цьому найбільш дієвими засобами екстреної контрацепції є відразу і протягом перших 72 годин, 3 днів після інциденту. Слід нагадати вам, що таблетки для екстреної контрацепції діють, запобігаючи виходу яйцеклітини, і не викликають штучного аборту. За можливості проведіть жінці тест на вагітність, щоб визначити, чи не була вона вагітною в момент зґвалтування. Проведення тесту на вагітність не є обов'язковим перед призначенням екстреної контрацепції, але може бути корисним та допомогти виявити вже наявну вагітність до зґвалтування. У разі, якщо жінка вже вагітна, таблетки для екстреної контрацепції не матимуть жодного негативного ефекту, не зашкодять вагітності, оскільки є похідними прогестерону. Існує три схеми прийому таблеток для екстреної контрацепції. Уліпристалу ацетат, одна таблетка 30 мг, наразі препарат відсутній в Україні. Тільки прогестаген, одна таблетка левоноргестрелу 1,5 мг або дві таблетки по 0,75 мг та комбінація естрогену та прогестогену 100 мікрограм етинілестрадіолу та 0,5 мг левоноргестрелу із повторним введенням через 12 годин. Інструкції із застосування таблеток для екстреної контрацепції ви бачите на слайді. Засоби для екстреної контрацепції слід приймати якомога раніше.
Найбільш дієвими засобами екстреної контрацепції є відразу і протягом перших 72 годин, 3 днів після інциденту. Таблетки для екстреної контрацепції можна призначати всім жінкам. Для цього не обов'язково перевіряти стан здоров'я жінки чи наявність у неї вагітності. Вікові обмеження у застосуванні екстреної контрацепції відсутні. Екстрена контрацепція не призводить до переривання наявної вагітності, вона лише запобігає потенційній вагітності. Таблетки для екстреної контрацепції, антибіотики від інфекцій, які передаються статевим шляхом, та засоби для постконтактної профілактики ВІЛ можна та потрібно приймати одночасно без шкоди для здоров'я. Щоб зменшити нудоту, таблетки екстреної контрацепції та антибіотики можна приймати у різний час. Для запобігання нудоті та блюванню можна використовувати протиблювотні лікарські засоби. Якщо жінку знудить протягом 2 годин після прийому таблеток, їй слід якнайшвидше прийняти нову дозу засобу. У жінки може спостерігатися кровомазання або кровотеча через декілька днів після прийому таблеток для екстреної контрацепції. Якщо наступна менструація затримається на більше ніж один тиждень, жінці потрібно буде знову звернутися до лікаря. Зауважте, що деякі препарати, що індукують ферменти, наприклад, рифампіцин або ефавіренц, знижують ефективність пероральних гормональних контрацептивів. Якщо пацієнтка приймала один із цих препаратів до зґвалтування, їй потрібно буде прийняти подвійну дозу таблеток для екстреної контрацепції. Екстрене застосування мідних внутрішньоматкових спіралей можна проводити для екстреної контрацепції протягом 5 днів після випадку незахищеного сексу. Це більш ефективний метод, ніж таблетки для екстреної контрацепції. Для вагітних жінок такий варіант екстреної контрацепції не розглядається, тому у такому разі рекомендовано провести тест на вагітність, аби виключити, що жінка могла завагітніти до зґвалтування. Внутрішньоматкові засоби забезпечують довгостроковий захист від вагітності та можуть використовуватися до 5 років після встановлення. Після видалення внутрішньоматкового засобу відновлення фертильності відбувається миттєво. У разі встановлення його слід переконатися, що жінці був призначений повний курс лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом. Оскільки вірус гепатиту Б може передаватися статевим шляхом, особам, що пережили зґвалтування, слід пропонувати імунізацію від гепатиту Б, особливо в умовах високої його поширеності. Запитайте постраждалу особу про попередні щеплення проти гепатиту Б. Якщо статус її імунізації не визначений, за можливості спочатку проведіть тестування.
Якщо у такої особи вже є імунітет, тобто за результатами тесту в сироватці крові наявні поверхневі антигени вірусу гепатиту Б, необхідності в додатковій вакцинації немає. Якщо тестування провести неможливо, проведіть вакцинацію. Використовуйте той тип вакцин, дозування та графік імунізації, які використовуються на цей час у нашій країні. Лікування особи, що пережила зґвалтування, яка звернулася по допомогу через 72 години і більше після інциденту. Проведіть лікування фізичних ушкоджень або видайте направлення для проведення лікування незагоєних ран, переломів, абсцесів та інших тілесних ушкоджень і ускладнень. Правець. Зазвичай інкубаційний період правця триває від 3 до 21 дня. Однак він може тривати й багато місяців. Якщо ви бачите ознаки правцевої інфекції, негайно направте особу, що пережила насильство, в заклад охорони здоров'я відповідного рівня. Якщо така особа не була повністю вакцинована, проведіть вакцинацію негайно, незалежно від того, скільки часу минуло з моменту інциденту. Якщо на тілі постраждалої особи залишилися великі, брудні, незагоєні рани, розгляньте можливість введення протиправцевого імуноглобуліну, якщо такий доступний. Вагітність. Якщо особа, що пережила насильство, звертається за допомогою протягом періоду від 72 годин 3 днів до 120 годин 5 днів після зґвалтування, прийом таблеток для екстреної контрацепції зменшує ймовірність вагітності. Схема лікування є найбільш ефективною в разі її призначення протягом перших 72 годин, однак зберігає помірну ефективність протягом 120 годин після незахищеного статевого акту. Встановлення мідної внутрішньоматкової спіралі є ефективним методом запобігання вагітності, якщо така процедура проводиться протягом 5 днів після зґвалтування. Якщо жінка звертається до вас за допомогою через 5 і більше днів після інциденту, екстрена контрацепція не буде ефективною. І жінці слід провести тест на вагітність у разі затримки наступної менструації більше ніж на тиждень. Жінки, які пережили зґвалтування, швидше за все будуть дуже стурбовані можливості завагітніти в результаті зґвалтування. Якщо особа, що пережила зґвалтування, дійсно вагітніє, необхідно забезпечити їй емоційну підтримку та чітке інформування, щоб переконатися, що вона розуміє доступні варіанти вибору. У багатьох країнах закон дозволяє перервати вагітність внаслідок зґвалтування. Якщо ви не можете провести безпечний аборт, визначте службу або заклад, де його можна провести, щоб ви могли направити до неї постраждалих осіб, якщо це законно і така особа хоче цього.
Профілактика передачі ВІЛ. Постконтактну профілактику ВІЛ не слід пропонувати особам, що пережили насильство і звертаються за допомогою через більш ніж 72 години після інциденту. Однак надавачі медичних послуг повинні врахувати спектр інших ВІЛ-втручань та направлень, які слід пропонувати постраждалим особам, що звертаються за допомогою через 72 години або більше після інциденту. У деяких випадках тестування на ВІЛ можна проводити вже через 6 тижнів після зґвалтування. Однак, щоб уникнути необхідності повторного тестування, як правило, рекомендовано направляти постраждалу особу на тестування та консультацію через 3-6 місяців після інциденту. Профілактика інфекцій, які передаються статевим шляхом. Якщо за результатами лабораторного скринінгу на інфекції, що передаються статевим шляхом, виявляється інфекція, або якщо у людини є симптоми інфекцій, дотримуйтесь місцевих протоколів лікування, призначте лікування. Гепатит Б. Інкубаційний період гепатиту Б в середньому становить 2-3 місяці. Якщо ви бачите ознаки гострої інфекції, направте особу на лікування, якщо це можливо, або надайте консультацію. Якщо людина не була вакцинована, та це можливо в умовах, у яких ви працюєте, проведіть вакцинацію незалежно від того, скільки часу минуло з моменту інциденту.